Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, із недільним днем. Сьогодні під час Божественної літургії читалося Євангеліє від Матфія, де розповідалася історія, коли Господь наш Ісус Христос, лишившись на березі Генісарецького озера, молився там довго і вночі вже в глибоку ніч учні його перед тим відправилися на човні перепливати на інший бік, на інший берег цього озера. Пішов до цих учнів пішки по воді. І виникає питання, а для чого було Христу йти пішки по воді? Відповідь на нього очевидна, тому що тоді не було іншого способу дістатися до човна, який вже відплив і був у відкритому озері чи море, бо по-різному називають, або озером, велике озеро, або маленьке море, це Генісарецьке. Господь, звичайно, міг по повітрю піти, але він пішов по воді. Але ми знаємо, що він жив серед людей і як людина. І ми розуміємо, що він використовував воду, як всі ми її використовуємо. Він в неї вмивався, він її пив, він їв їжу, приготовану з допомогою води. А тут взяв по ній і пішов. Хтось із нас зараз може повторити це, взяти і піти по воді? Не може. Виникає питання, чому? Що таке сталося? Відповідь проста. Господь є владика неба і землі. І якщо йому було потрібна вода в якості опори, то він на ню сперся і пішов, бо йому було так потрібно. Така була його воля Божа. Бог може керувати всім. І ті звичні для нас закони фізики, які ми знаємо, за якими ми звикли жити, вони теж ним при бажанні, при потребі можуть бути легко змінені в одну, в одну мить, просто з його бажання. Більше того, ми самі не всі ці закони ще знаємо, ми не все ще відкрили, чому наші вчені працюють, працюють, досліджують і досліджують. І якщо людина живе просто своїм таким, скажімо так, в лапках, матеріальним грубим життям, то, звичайно, вона отак в цьому світі і перебуває, так у ньому і помирає. Але якщо людина починає духовно розвиватися, якщо воно, вона торкається духовних світів, вона також має можливість ці закони природи чи закони фізики при потребі, при, при Божому благословенні ігнорувати, чи трошки змінювати, трошки коригувати. Найперше згадується приклад преподобної Марії Єгипетської, яка також йшла по воді, як по сухому, за свідченням її життєписателя старця Зосіми. Значить, може не тільки Христос, може, може інша людина виявляється. Якщо вона досягає відповідного рівня, якогось певного. Ми згадуємо святителя Іоанна Шанхайського, який жив в минулому столітті не так давно, і свідки є того, що він міг одночасно бути в різних точках планети, чи швидко переміщатися між різними точками планети. Тобто є люди, які долають ці закони. Це люди, які наближаються до Бога. Чим ближче людина наближається до Бога, тим менше вона, чи, чи, ну, тим менше вона так залежить від законів фізики. Чим більше вона духовно зростає, тим більше відкривається для неї тої реальності, якої, яка для звичайних людей закрита. Тому є праведні люди, які лікують, тому є праведні люди, які бачать майбутнє, прозорливі люди. І до цього, до речі, потихеньку доходить і наука наша. І устами і фізиків, особливо, якщо вони займаються квантовою фізикою, і винахідників, таких як Нікола Тесла, говорять про те, що насправді світ наш пронизаний енергіями вищої вібрації, нижчої вібрації. Там, там, там є різні теорії, але факт тому, що є реальність, якої ми з вами не бачимо в силу своєї обмеженості. І якщо людина духовно розвивається, духовно підіймається, вона підіймається вище цього всього, вона наближається до Бога. І тому і наше з вами завдання в, в житті, звичайно, не ради того, щоб пішки ходити по воді. Ні. Ми зараз маємо човни, лодки, там, літаки і можемо по повітрі літати, це проблем немає. А для того, щоб вдосконалюватися і виконувати призначення Боже для кожного з нас, щоб спасати свої душі. І в цій історії є ще один сюжет про апостола Петра, який побачив Христа, спершу злякався, а тоді каже: Господи, якщо це ти, то звели мені, щоб я до тебе прийшов по воді так само, як ти до нас ідеш. І каже Христос: іди. І апостол виходить, перекидає ногу через борт лодки і починає йти до Христа, по воді, так само, як він. Дивиться на Христа і йде до, до Христа. І потім звертає увагу: ой, ой, а де ж я? А я посеред шторма невеликого, а вітер виє, а вода піді мною під ногами.
усвідомлює це, лякається і починає тонути. І Господь його, звичайно, спасає. Але оцей образ людини, яка йде, і коли вона бачить, перш за все, Христа перед своїми очима, то вона може подолати все, все, що завгодно. Як тільки починаються сумніви, як тільки очі відвертаються від Бога, одразу пучина починає людину поглощати, пожирати. Чи то фізична якась стихія, чи то стихія страсті, страсте, страстей людських гріхів і всяких різних інших неприємностей. Про це ж говорить сьогодні і апостол Павел. Хто слухав уважно послання, яке читалось на літургії, він каже, якщо кожний, кожний із нас що-небудь будує, і всі будуємо ми на одному камені, на одному, на одному фундаменті, на Христі. Тільки кожний по-різному будує, і потім, коли настане суд, звичайно, Господь, скаже апостол, буде вогнем випробовувати. Хто будував з каменю, то того стоїть. Хто будував із соломи, то того згорить. Але всі ми трудимося, каже він. І це стосується не тільки апостолів і їх послідовників, священників, єпископів, це стосується всіх християн. Базисом, основою нашого всього життя повинен бути Христос. Виконання Його заповідей, молитва до Нього, виконання Божої волі в нашому житті – це повинно бути фундаментом і основою всього, що рухає нами. Хтось може запитати, ну добре, я фарбую стіну. Як тут можна про, про Христа тут де говорити, в якому місці, коли фарбую стіну? Чи прибираю чиюсь квартиру, там, чи, чи що-небудь везу, розвантажую автомобіль. А в тому то й справа, що ми повинні думати не тільки ось про те, що прямо перед нами, що я бачу своїми очима, а аналізувати своє життя в цілому. Якщо я прийшов фарбувати стіну, для чого я це роблю? Для того, щоб людям було приємно на неї дивитися, для того, щоб людям було добре, для того, щоб люди мені заплатили гроші, я підтримав себе і свою сім'ю, щоб була користь з того. Тому я, якщо фарбую стіну, ну, або роблю що-небудь інше корисне і хороше, я роблю це не тому, що там мене заставили, чи, чи, чи я хочу заробити саме тільки гроші, а для того, щоб принести користь людям. І коли я фарбую стіну, як можна казати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, і молитися таким чином. Це буде не класично, як ми стоїмо перед іконами, жіночки в хусточках, з свічкою там, чи з молитовником, ні. Але виконуючи роботу, ми все рівно згадуємо Бога, молимось до Нього і таким чином і підтримуємо з Ним єдність, і присвячуємо наш труд, нашу працю Йому.
І тоді в людини виходить гарно. І тоді в людини люди роблять шедеври. Подивіться, ми живемо зараз в Західній Європі, архітектура, яка прекрасна. Хто зробив це все? Це все зробили християни. Католики, протестанти, але християни, які дуже, більшість із них були глибоко віруючі люди, і коли що-небудь будували і робили, будували це перш за все для слави Божої. І так і ми повинні поступати, і так формувати, і так будувати наше з вами життя. Хто з вас відвідував монастирі, особливо жіночі монастирі, той знає, яка там смачна трапеза. От проста їжа, пісна дуже часто їжа, бо постів багато, а трапеза пісна. Чому? А тому, що робиться все з любов'ю, з молитвою і старанням заради слави Божої. Так і ми, дорогі брати і сестри, будемо старатися в нашому житті все робити для Божої слави, з любов'ю, старанням, постійно тримаючи перед своїми очима Христа, для того, щоб всі ми спаслися. Амінь.